Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні Lida Lee та трек «Сама». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, в цьому треці Lida Lee розповідає нам про а, пошук а, власного та про трансформацію, яка була так необхідна. Давайте дивитись, бо трек наповнений багатьма сенсами. До речі, ще що хотів сказати, що я дуже радий, що Lida Lee повернулася на сцену. Я робив огляд е, на її творчість, і ви можете подивитись на моєму каналі. І там казав, що в неї були певні проблеми, але зараз е, я сподіваюся, що вона їх вирішила і все буде добре. Ми побачимо ще не, одни, не один трек і не один кліп від е, Ліди Лі.
Я тримала довго все в собі, але біля кола по воді наростає, і ось фінал. Ти думав, що я без тебе ніхто, ти грав мене як мінорний акорд, ти сяяв немов зірки з небес, але ти не знав, з тобою чи без.
А, відчувається сильний голос Ліди і класні аранжування. А, скажу так, я не дуже полюбляю цей такий вайб вісімдесятих, але а, от в її виконанні мені подобається. Чому? Можливо, тому що круто зроблено, а можливо, все ж таки завдяки голосу.
Зможу все, зможу все сама, до небес, від самого дна. Зможу все, зможу все сама, краще без, ніж з тобою гра. Зможу все, зможу все сама, до небес, від самого дна. Зможу все, зможу все сама, краще без, ніж з тобою я. Більше
Знаєте, в цьому треці я відчуваю таку якусь, ну, сповідь, не сповідь, і тугу, і, і якийсь жаль, і, і ну, такі емоції, так? Чому? Мені здається, що... Бо попередні треки, вони були більш легші, а цей він важчий в, в сенсовому навантаженні. Але е, я думаю, що для Ліди Лі потрібно було зробити трек саме навіть для самої себе. Ну, це, як, знаєте, сходити до психолога. Тобто вона, ну, це така сповідь, не сповідь, але ж все ж таки я думаю, що після цього треку їй буде легше, особливо якщо а, ми всі підтримуємо її. Я закликаю вас перейти до перегляду цього кліпу, до, до речі, лінк я лишу в описі під відео, і написати слова вдячності.
не шукаю в інших своїх відображень, не тікаю знов від тиші, Там знайшла на справжніх напоїтися минулим, лиш на мить для того, щоб згадати, як забули. Ти думав, що я твоє полотно, здіймав до небес і кидав на дно, творив мене як шалений митець, але відчував з тобою чи без.
Знаєте, така легка музика, але е, ну, важкі слова, так, і таке якесь прикольне поєднання. Я не знаю, як його описати, не сказати, що неймовірне, але ну от е, поєднується непоєднане.
Зможу все, зможу все сама до небес, від самого дна зможу все, зможу все сама, краще без, ніж з тобою гра. Зможу все, зможу все сама до небес, від самого дна зможу все, зможу все сама, краще без, ніж з тобою я. Я зможу, я зможу, я зможу.
Ну тут же така позитивна кінцівка, позитивні ноти. Е, клас. А, класна кінцівка, я б ще отут дописав би «далі буде». І, ну, що історія тільки починається. Я бажаю їй е, творчих успіхів. Е, я дуже радий за те, що вона повернулася. Е, дякую вам за те, що дивились. Пишіть в коментарях, як вам сподобалось чи ні. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!